Всім привіт! Сьогодні хочу зняти коротеньке відео про податки в Ірландії, що я дізнався, коли почав тут працювати, тому що нелегко було знайти інформацію основну, яка мене турбувала. Є ось такий сайт, називається він Revenue. Це основна податкова інформація кожного ірландця та кожного, хто має PPS номер, тобто і кожного українця також є на цьому сайті. Так, є розділ «Мій профіль», тут можна підключити також профіль вашої дружини або чоловіка. Для чого це потрібно, розповім пізніше. І є такий розділ Manage Your Tax. Тут буде основна інформація про ті податки, які ви сплачуєте. І також на цьому ж сайті, я залишу це посилання, є основна інформація, яку треба розуміти про податки в Ірландії. І дивіться, якщо дохід однієї особи на тиждень, наголошую на цьому, 707 євро або нижче, то він оподатковується за ставкою, яка становить 20%. Тобто за тиждень заробили, наприклад, 600 євро і заплатите з цієї суми 20%. Якщо ви заробили більше, ніж 707 євро, то сплатите 40% від цієї суми. Це основна інформація. Але є важливий нюанс. Є також податкова пільга у розмірі 65,39 євро. Що це означає? Це на тиждень сума. Це означає, і тут є такий конкретний приклад, дивіться, є у нас Людмила, яка працює в Ірландії. Її прибуток 350 євро на тиждень. Тобто, це менше, ніж 707 євро на тиждень, і має вона сплатити, виходячи з цього, лише 20% податків. Це становить 70 євро. І є також ось ця податкова пільга, яка нараховується автоматично. На цьому наголошую, тому що я не знав, думав, що, можливо, треба якийсь лист писати, якось підключати спеціально, але ні, це нараховується автоматично. Тобто, дивіться, має сплатити 70 євро, податкова пільга у неї, тобто це за неї держава сплачує, можна сказати, цей податок. І ось таку суму виходить, що Людмила має заплатити податків на тиждень. Тут ще сума страхування і тому подібного, і виходить, що разом, але ця сума невелика, треба розуміти, і виходить, що разом вона сплатить 8 євро 14 центів податків на тиждень. У мене була ж така ситуація, що я зайшов на сайт Revenue, ось цей розділ, зараз я покажу.
Так, і ось в цьому розділі я зайшов, тут є таке Personal Tax Credit, це ваша персональна податкова пільга. У мене там була сума 1775, оця це стосується роботодавця. Я розповім, чому у мене тут 3550 в результаті. І я не зрозумів, а де ж ці 65 євро на тиждень. Мені пояснили, що це якраз ось ця сума 1775. Просто сума вказана вже за рік. Тобто річна податкова пільга. Я підключив аккаунт моєї дружини також до свого, тому що у нас в сім'ї працює тільки я зараз. Дружина не може тут в селі знайти роботу і майже не отримує тепер соціальні виплати, тому що ми живемо на мою зарплатню. І тепер, завдяки тому, що я поєднав наші профілі, за рік, якщо сума податків буде менше, ніж 3550 тисяч євро, то я тоді не буду сплачувати податки взагалі, а якщо сума буде більшою, то заплачу відповідно цю суму. Але ось це 3550 – це податкова пільга на нас двох за рік. Це, в принципі, основна інформація, яку потрібно розуміти. Я залишу знову ж таки посилання на цю статтю. Тут є також поради для тих, хто відкриває бізнес в Ірландії. Тут є детальний аналіз та розбір того, що як відбувається. Якщо вам щось не зрозуміло, сміливо запитуйте в коментарях. І якщо відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео.